Всіх вітаю на каналі L V Drive. Є в продажі такий гольфик. Четвертий, дві тисячі перший рік, один і шість бензин. Дуже надійний мотор і дуже дешева, класна в обслуговуванні машинка. Він весь в рідній фарбі. Кого цікавить, відео можу скинути з толщиком, де я його провіряю. Він абсолютно весь рівненько, гарно б'ється. З таким от фуркопом на гарній літній резині Michelin. Також є нова зимова гума, ось вона там. Вона іменно нова, на ній майже машина не їздила. По стану порогів, крил, ну тут нічого не треба говорити, ну просто ідеал. Ідеал, ніякої січечки навіть нема, по капоту, по фарах лобове ціле, і зверху над лобовим теж все ціленьке. По салончику. Отакий от стан, ніхто його не хімчистив, не пилососив, він такий, який він є. Все тут гарне. Велюр воно так трошки відсвітлює. Підлокотник є, все є. Клімат-контроль, п'ятиступка, гарний руль, двісті вісім рідного пробігу. Задній ряд. Взагалі ніби на ньому ніхто не їздив. Отак от. Потолок не висить, є ще також запаска зі всім комплектом. Електро чотири стеклопідйомника і електрорегулювання зеркал. Все працює. Підкапоточка. Дуже гарний мотор. Нічого тут не супливить, не тече. Р М недавно поміняний, масло поміняне, ходова зроблена. Машина стоїть на мені, я власник. Якщо вас цікавить любе переоформлення, дзвоніть. Телефон нуль дев'яносто шість сто десять сімдесят вісім вісімдесят два. З другої сторони все так само, тільки чуть-чуть важко туди залізти, але повірте на слово, там все ідентично. Також кого цікавить, можливо, дорожче авто, є ще отака Шкода Октавія, теж один і шість, восьмиклапанний, дванадцятий рік. Дуже гарна машинка теж, два комплекти ключів по салону. Тут все ідеал, тут взагалі сто сорок пробігу, вона свіжо пригнана з Німеччини, розмитнена. Ось така от вона. Дуже гарна, ціна дев'ять п'ятсот. Теж кого цікавить, дзвоніть. І є ще третя машина Volkswagen Bora, якої взагалі сто сімдесят пробігу. Теж один і шість, пригнана з Німеччини і ціна чотири двісті. Цього гольфа ціна чотири чотириста. Ціна без торгу, ціна дуже файна за такий стан. От, так що кого цікавить, дзвоніть е- і забирайте авто. Дзвоніть тільки реальні покупці, дзвонити і крутити голову мені не треба. Подзвонили, зацікавлені, приїхали, показали гроші і забрали. Все, всім гарного дня.